Сьогодні відбулось чергове засідання комісії з питань перейменування назв вулиць, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків. Сам процес перейменування назв об'єктів, пов'язаних із російською історією, був ініційований міським головою Віталієм Малецьким. Зазначимо, що процес декомунізації проходив у декілька етапів, після чого з вісімнадцятого липня кременчужани мали змогу взяти участь в електронному голосуванні на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради. Громадяни, які не мали доступу до мережі інтернет, голосували, надавши свої пропозиції у письмовому вигляді до територіальних центрів соціального обслуговування населення, контакт-центрів на мікрорайонах або надсилали їх до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Члени комісії вирішили винести всі варіанти назв вулиць на сесію Кременчуцької міської ради. Тепер остаточне рішення прийматимуть місцеві депутати. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.